Протестувати під стіни обласної міліції вийшли і місцеві журналісти. Кажуть, терпіння остаточно закінчилося сьогодні вранці після марних спроб дістати коментар стосовно нічних наказів про виїзд спецпризначенців. Місцеві медійники також зазначили, що деяким колегам відмовляли у грубій формі.
Це просто не те, що безчинство, а говорячи на сленгу, це просто безпреділ. І допоки таке буде творитися, ми просто не будемо мовчати.
Вже вийшли не вперше. Перший раз ми виходили сюди під стіни і пікетували щодо побиття нашої колеги Тетяни Чорнон. Сьогодні ми вийшли згідно кривавих подій, які робляться в країні на Майдані.
Аналогічно хочемо, щоб до нашої роботи ставилися з розумінням і не вбивали журналістів. Окрім того, ми зранку пробували з'ясувати в управлінні внутрішніх справ з приводу виїзду Беркуту чи внутрішніх військ на Київ. Так? На жаль, коментарі не давали, причому, що багато колег відгукувалися, що спілкувалися з ними в досить грубій формі.
Ми підтримували акцію тернопільські журналісти з самого початку, висловили свій протест проти побиття журналістів, проти ситуації, яка склалася в країні. Другою краплею було прийняття законів, я навіть не знаю, чи їх закони назвати, чи їх назвати якісь рішення, які неконституційні. Третя крапля була вчора, заходи, які були в місті. От міліція не може пояснити, чи це вчора Беркут поїхав з Тернополя, чи міліція, чи вона не поїхала. Що трапилось, нам не дає ніхто офіційного коментаря.